Всім привіт! Мене звати Маша. І сьогодні я нарешті можу тримати мікрофон, а не просто його кудись зачепити. Це завжди мені незручно. А, бо сьогодні відео в нас не парфумерне, не треба жодні парфуми наносити на блотер. І е, мені це подобається іноді розбавляти трошки парфумерний контент чимось іншим. І сьогодні, як ви вже бачили, тема піде про мій догляд за волоссям. Протягом всього ведення каналу ви мені періодично робите приємні компліменти стосовно мого волосся, воно вам подобається. І під останнім відео дівчина також мені написала приємні слова і попросила зняти відео про мій догляд за моїм волоссям. Я вирішила, що це класна ідея, тож сьогодні будемо говорити про це. Все, що я сьогодні розповідаю в цьому відео, це виключно мої вподобання, це не рекомендації в жодному разі. Я навіть не буду взагалі казати про жодні вітаміни або харчування, бо кожен вирішує для себе і діє відповідно до стану свого організму. Так само, як і з засобами, вони мені підходять, вони зі мною працюють, з вами можуть не спрацювати, або в кожного своє волосся, яке поводиться так, як йому заманеться, і треба вже якось під це підлаштовуватися. Почати я хочу з того, що мене поголили на лисо, коли мені було трошки менше двох років. І це суттєво покращило ситуацію з моїм волоссям, бо воно в мене було дуже тонке, його було дуже мало. Вже коли, в принципі, в дітей воно нормально відростає, і батьки пішли на такий крок, і е, ніхто не пожалкував про це <laughs> на виході. Зараз багато про це кажуть, що це не працює, що це все міф. Ну, я не знаю, в моєму випадку це спрацювало. Тому вирішувати тільки вам, але от в мене така історія. В мене волосся середньої товщини, але, як кажуть мені майстри, коли працюють з моїм волоссям, його багато. Тому воно не виглядає об'ємним за рахунок його текстури, але воно досить щільне. Моє волосся пряме, як ви бачите, воно пряме від природи, але коли його просто помити і висушити, не вкладаючи, то кінчики трошки можуть стрічати в різні боки, тому я використовую певний гаджет, а вже ж я його покажу вам пізніше, для того, щоб воно гладенько, гарно лежало. Мені подобається на такій довжині, коли воно трошки закручено, як зараз. І що я ще хочу сказати, що воно зовсім не об'ємне, і тому я використовую інший гаджет для того, щоб трошки біля коріння його підіймати, і зачіска була більш охайна і завершена. Це що стосується мого волосся загалом. Я його не фарбую ніколи. Один в мене був досвід у дев'ятому класі. Мені зробили мелірування. Якось так, мені здається, це має назву таку. Але це, в принципі, все. Тобто після цього я просто його відростила, мелірування, і більше не поверталася до теми покраски волосся. Мені подобається мій колір таким, який він є. Єдине, що змінюється, це приблизно раз на два роки я відрізаю волосся до приблизно такої довжини.
І потім трошки так ходжу, насолоджуюся і починаю його відрощувати. Тобто в мого волосся два стани фінальних: або воно таке коротке, або воно таке довге, і проміжок часу, коли я відрощую це волосся. Це от вже в мене тягнеться років десять, от саме так стабільно. І я, в принципі, нічого проти теж не маю. Стрижуся я три рази на рік, наприкінці літа, бо після сонця, після солоної води в морі, після спеки волосся виглядає не дуже, і треба йому надавати якесь живе <laughs> відчуття нове, освіжати його. Я маю таку думку і завжди так роблю. Потім перед Новим роком я трошки підстригаю кінчики, бо мені хочеться завжди чогось нового, залишити все старе в минулому році. У мене багато таких маленьких ритуалів перед Новим роком. І третій раз це навесні перед моїм днем народження. В мене день народження чотирнадцятого травня. Я от ходжу і теж трошки стрижуся. Я довге волосся, коли воно в мене дуже довге, в принципі, його стригу завжди сама. Я навчилася під час пандемії, це не важко зовсім. І мені так подобається, це швидко, і я можу щось підправити, якщо мені щось там десь не сподобалось, не треба записуватися в салон. Але коли я роблю там таку вже трошки коротшу стрижку, то я ходжу до салону і мені там все підрівнюють, ну коротше. Бо на такої довжині вже мені не дуже зручно стригтися самі. Так, це, мені здається, все, що я хотіла вам розповісти про волосся стосовно його, такого, як воно є. Тепер давайте перейдемо до догляду, в принципі, то, для чого ми тут зібралися. Що до шампуню, так само, як і до маски, кондиціонеру для волосся, в мене немає якихось таких яскравих, не знаю, улюбленців. Але покажу вам те, чим користуюся на сьогоднішній день. Це такий шампунь Scalp Advanced від L'Oreal. Цей шампунь я купила просто тому, що вирішила спробувати щось нове. У мене був інший шампунь з цієї лінійки, тож я вирішила спробувати цей. Він ніби для того, щоб волосся не, скальп голови не чесався після шампуню, щоб він його заспокоював. Тобто, в принципі, нічого поганого. Такий пом'якшуючий ефект, бо коли вже починається прохолодна погода, в мене є певний такий, така проблема, я думаю, в багатьох з вас також через зміну температур, тому зайвим не буде. І, в принципі, от я нещодавно почала користуватися, нічого поганого сказати не можу, але щось таке, щоб щось яскраве було, це теж такого нема. Зазвичай я ще користуюся кондиціонером для волосся, але він в мене закінчився, тому зараз його вам не буду показувати. Як багато вже разів казали, кондиціонер не заміняє маску для волосся, і маска для волосся також не заміняє кондиціонер. Я так думала, до речі, що вони заміняють один одного, бо кондиціонер для того, щоб волосся не плуталось. Так, навіть якщо волосся пряме, як у мене, воно теж плутається, тому треба йому допомагати цього не робити.
І я покажу вам маску, теж від цієї лінійки L'Oreal Professional, має назву Metal Detox. В мене був такий шампунь, але, в принципі, різниці ніякої такої я не відчула, тому вирішила його не повторювати, а маска мені подобається. З того, що я бачу в дзеркалі і по відчуттях, волосся більш таке поживлене, я не знаю, після цієї маски. Мені подобається. Я роблю такий лайфхак, коли я наношу цю маску на волосся, я ще, ну я трошки ношу її, поки там миюся, а потім я розчісую волосся розчіскою перед тим, як змити цю маску. В мене для цього в душі лежить розчіска Tangle Teezer, її можна використовувати на мокре волосся, тому все без проблем проходить, і тоді волосся менше плутається, це, можливо, вам допоможе, такий лайфхак. Гарна маска, в принципі, я її задоволена. Зараз хочу розповісти про засоб для скальпу, який мені дуже-дуже сильно подобається. Це ніби такий м'який пілінг з авокадо і бананом від бренду Rated Green. Я знаю, що ви багато про цю маску могли чути, про цей засоб, я не знаю, пілінг, якщо ви дивилися інші відео про волосся від інших блогерів, але це не реклама в жодному разі, на жаль. Мені просто дуже-дуже подобається цей засіб. Він пахне бананом, і я його наношу після того, як помила голову шампунем, видавлю на руку певну кількість і просто розповсюджую його по кореню, корінню волосся, по всій голові, прям так розмазую нормально. І його треба залишати на п'ять хвилин. Я я поєдную два засоби. Я наношу на коріння цю маску, добре так її вмасажовую, і на всю довжину наношу маску, яку я вам показувала, не знаю, вам її видно чи ні, оцю. І е, залишаю це все на п'ять хвилин, воно працює, я сподіваюся. Потім я беру такий гаджет, дуже простий, такий масажер, і проходжуся по всій голові такими рухами цим масажером. Він дуже стимулює теж коріння, стимулює ці всі цибулинки наші, щоб волосся краще росло. Він очищує скальп, тобто це така подвійна дія з цим засобом виходить. З цим. А, і мені дуже подобається ефект потім, коли я змиваю це все, бо волосся дуже-дуже м'яке біля коріння, але ніби воно трошки об'єму більше стає, і воно настільки чисте, яке воно не буває, навіть якщо два рази помити шампунем голову. Я перевіряла, це саме так. І після цього, мені здається, волосся довше, довше зберігає свій чистий такий вид і відчуття. Це для мене важливо.
Тож, якщо вас зацікавило те, що я розповідаю про цей засіб, ви можете придбати маленький пакетик, наприклад, там п'ятдесят мілілітрів, мені здається, спробувати, як він працює для вас. Якщо вам сподобається, буде класно, бо це дійсно для мене виявилася дієва така штука. Після того, як я помила голову, я ніколи не забуваю наносити термозахист, бо я користуюся і різними гаджетами, я завжди сушу волосся феном у прохолодний період року і іноді і влітку теж, тому я його намагаюся максимально захистити. І е, зараз я використовую також від бренду Rated Green е, таку, такий термозахист. І це також, на жаль, не реклама, але це теж дуже класна річ. Е, він допомагає як для захисту волосся, так і при певному вкладанні волосся. Е, але треба наносити його небагато, тобто невеличку таку горошинку, можливо, якось так вас зорієнтувати, і дуже-дуже добре розтерти її між пальцями, і потім вже по всій довжині волосся нанести, як втерти. І тоді вона нормально розподіляється, волосся не важке, не зліпається, не виглядає нечистим. І класно потім блищить після цього термозахисту. І коли я хочу, наприклад, підкрутити волосся або от зробити, ну, такі просто кінчики, воно нормально тримається, не треба навіть використовувати на таку укладку ніякий лак. Ну, тут, в принципі, такого сильно нічого і немає складного. Але, ну, в мене бувають проблеми, а вже ж, з фіксацією зачісок, бо на таке волосся майже нічого не можна зробити <laughs> такого, щоб це довго трималося. Тому в моєму випадку це дуже допомагає. Після того, як я посушила волосся, а це я завжди роблю, нагибаючи голову вперед, і більше ніяк його не вкладаю під час сушіння, бо на мені не працює браш, і оці всі дайсони, я пробувала, це не моє зовсім. В мене звичайний фен. Гарний, але звичайний. І е, потім я наношу на кінчики масло, зараз це L'Oreal Professional таке. Теж нормально працює, воно не обтяжує волосся, немає оцих таких, знаєте, висячих сосульок після цього. І, в принципі, це все, що можу про нього сказати. Я не пам'ятаю взагалі, щоб мене колись розчаровувало масло для волосся, окрім Moroccan Oil. Мені взагалі не підходить, і воно дуже сильно погано впливає на моє волосся, воно завжди виглядало жирним, коли в мене було це масло, тому, на жаль, довелося від нього відмовитись, а це працює добре. На минулому відео в мене було підкручене волосся, і я його, звісно, фіксувала, бо інакше воно б не трималося. Зараз я придбала такий е, лак від Redken, і я дуже задоволена. До цього в мене був звичайний лак від Wella, такий золотістій пляшці.
І він дуже обтяжував волосся, мені не подобалось. Воно виглядало склеєним, воно виглядало брудним, і зовсім не той ефект, якого я хотіла досягти. А моя мета – це завжди, щоб волосся мало при-, природний такий вигляд, щоб воно не склеювалося, щоб воно не виглядало такими, знаєте, буклями, а, і щоб воно було максимально таке, щоб воно рухалося гарно на, на вулиці, на вітру, взагалі просто, щоб воно не було склеєне. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тому я вирішила спробувати цей лак, просто в магазині подивилася, мені здалося, що може бути щось непогане з цього. І я не розчарувалася. Тож, використовую його зараз і дуже задоволена ефектом. Власне, ви можете подивитися моє минуле відео і побачити, про що я говорю. Гаджети, які я використовую при вкладанні волосся, вони в мене вже сто років. Я навіть думаю про те, що, можливо, замінити їх на щось. Сподіваюся, вони не почують. Але поки що використовую. В мене є така плойка гофре від бренду Remington. Зараз, хвилиночку. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, я думаю, багато хто з вас знає, як виглядає гофре. Це для мене класна дієва річ, тому що вона додає трошки об'єму моєму волоссю. Ну, додасть стільки, наскільки я його зроблю щільно і наскільки тонкі будуть прядки, які я буду брати, але я не хочу прям такого чогось величезного, мені достатньо того, що є зараз, те, що ви бачите. Тож, в принципі, свою функцію ця плойка виконує, і поки вона в мене є, поки вона працює, мене все влаштовує. І в мене ще є плойка, яка працює для випрямління волосся, або щоб закрутити його, я тільки так його закручую. Це Philips, я його купувала дуже багато років тому, тут навіть бренд вже трошки стерся. Нею я не настільки задоволена, ну тобто свою функцію вона виконує, але мені хотілося б краще. Тож я думаю, що, можливо, я заміню це з часом, але поки що так. Зараз такою довжиною плойку цю я використовую кожен раз, але, а вже ж з термозахистом, бо по-інакшому я собі це не уявляю. І, в принципі, той проміжок часу, який в мене між двома стрижками минає, нормальний для того, щоб волосся залишалося живим, блискучим, нормально виглядало. Я завжди ходжу три рази на рік, як я вам і казала, незалежно від вигляду мого волосся, навіть якщо воно виглядає супер нормально, я все одно його трошки освіжаю. Тому воно ніколи не пересушене. Ну, я... ну і ви бачили мої засоби, якими я користуюся. Це мало чи багато, я не знаю, для мене нормально. І це, в принципі, набір, який я використовую плюс-мінус все своє свідоме життя. Власне, це все.
Якщо вам це відео сподобалось і було корисним, то я чекаю на ваші лайки, я чекаю на ваші коментарі, де ви, може, поділитесь зі мною своїми улюбленими засобами для волосся. Я завжди в пошуках чогось більш цікавого, нового, завжди щось пробую, експериментую, тож мені буде цікаво щось нове від вас почути. І пишіть, чи користуєтесь ви цими засобами, чи ви задоволені, можливо, комусь вони не підійшли, теж корисно знати, бо всі ми різні і всім нам різне пасує. Тож, дякую, що були зі мною, і побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!